Коли ми хочемо на небо? Коли ми хочемо? Скажіть. Скажіть цю відповідь для себе. Самим собі проговоріть. А зараз я скажу про себе. Про те, як в мене у житті. Я найчастіше йшла до неба, коли була в якійсь біді. Коли мені було погано, коли стискав пекучий біль, ну а коли усе минало, порив теж зменшувався мій. До чого я це розказала і що я хочу цим сказати? Охочих в небо дуже мало, бо доведеться залишать усе, що серцю найдорожче. І хоч так часто кажемо ми, що бути в небі – це дорожче, але нам добре на землі. І більшість кажуть "Хочу в небо", втекти бажавши від проблем. Втекти бажаючи від себе, говорять: "Ми до Бога йдем, нам би туди, там відпочинок." Та зупинися, тут життя, туди ввійти потрібна сила, і пройти потрібно до кінця. На небо, друзі, це найлегше, втік від проблем своїх і все. Це краще, швидше і дешевше. Та чи зробив для того все, щоб Бог на небі тебе стрінув й у своє царство там прийняв? Чи, будучи живим, загинув, в погоні Бога не пізнав? Не забувай, Господь все бачить, Його тобі не провести. Він добре знає, що це значить твоє бажання відійти. Є в тебе тут відповідальність. Будь вірним Богу до кінця і прикладай усю старанність, щоб будь корисним для Творця. А всі проблеми й негаразди, великі біди і малі допомагають шлях прокласти й триматись Бога на землі. Отож, коли захочеш в небо, чому? Відверто запитай. Відповідай лише для себе, а Бог все знає, пам'ятай. Всім тим, хто щиро любить Бога, все помагає на добро. Господь прийде на допомогу, щоб легше у житті було. Є в нього час і день для тебе. Та не втікай від болю в небо.